Нарешті отримали на виставку дерев'яний невеликий дубовий столик. Називається він Женева. І тут розмір у нього діаметр 90 см. Може бути ще 100 і 110. Зроблений повністю з дуба. Столешня у нас іде масло віск, практичне таке покриття, яке особо і вологи не боїться, і різних механічних пошкоджень. Розкладається він досить просто. Тут такий механізм, що ламатися немає чому. І вставляєте всередину вставочку. Розкладається саме ось 90 розмір до 120. Щас, секундочку. О. Тут ставилося. Колір такого стола можна обирати. Саме тут у нас, по-моєму, дикий дуб, якщо не помиляюся, називається колір. І до нього, до речі, ось такі, бачите, гарно стільці зроблені, що в один колір у вас іде і стілець, і столик. Якщо вас цікавить, моделька Женева є в різних розмірах в наявності, і по вартості вона у нас 12 800 коштує. Можна взяти в оплату частинами, якщо купуєте стільці і стіл, ми обов'язково даємо знижку на комплект. Заходьте на сайт SOLOHA.ua для замовлення, там є різні модельки, не тільки ця. В шапці профілю телефончик для зв'язку.